Себе поговорить, да? І роздумовуючи про цю подію народження Сина Божого, цікаво, я прийшов до таких думок. От якось у світі все по-іншому, да? Ніж у Ісуса Христа. У Ісуса Христа все, ну, все не так, як у людей. Уявляєте собі картину, коли народився Ісус в Віфлеємі і пішли волхви, і прийшли вони, знаєте куди? У царські палаци, тому що там вони по логіці йшли, да? Спочатку по зірці, а потім думав, ну як же ж він може десь родитися? Тільки він же ж цар, він должен родитися в царській палаті. Але як після того, як узнав Ірод, що він родився, то встривожився він і весь Єрусалим. Уявляєте? Він тільки народився. Ще нічого не зробив. Уявляєте? От якось у людей навпаки. Як Сталін помер, хто пам'ятає, або Брежнєва, пам'ятаю, мені було 14 років, хтось пам'ятає, як Сталін помер, то вся країна прийшла в рух, да? Но зауважте, коли він помер, а не коли він родився. А у Бога наоборот. Коли він родився, все прийшло в движення. Армія, правительство, війська, весь Єрусалим, всі люди, вони чомусь в рух прийшли. Чого? Нічого ж такого не пройшло. А знаєте чому? Тому що родився цар. Родився цар. І послання до Галатів нам каже, що коли прийшла повнота часу, то Бог послав Сина Свого для, як тут написано, зараз я прочитаю це місце. 4:4, да? Коли прийшла повнота часу, Бог послав свого Сина, який народився від жінки і був під законом, аби викупити тих, які під законом, щоб ми одержали усиновлення. Прийшла повнота часу. А чому вона прийшла? Чомусь у віках, у тисячоліттях щось созрівало, да? Після того, як Согрішили перші люди і були вигнані з Едемського саду. Бог пообіцяв привести Спасителя у світ. Але з моменту обіцянки до повноти часу був якийсь іще час. Пам'ятаєте? Люди жили до закону. Потім Бог вибрав народ собі. Не тому, що він був якийсь там особенний, або він був багаточисленний, або сильний. Він його вибрав із-за того, що він його просто полюбив. Просто полюбив. І цьому народу він дав закон. І аж до повноти часу, поки не виконалася ця повнота часу, поки не прийшов Христос, всі люди були під законом. Єврейський народ, яким дав Бог цей закон. А інші люди, вони його взагалі не знали. Це ми, не єврейські. Ви ж не євреї? Ну, некоторые у нас
Наполовинку.
Некоторые у нас есть. Як я один казав, говорить, скоро єврея спрашивають одного, каже: "Слухай, скоро буде, говорить, Холокост починається". А він каже: "У мене русский паспорт". А він каже: "По паспорту бить не будуть, будуть бить по морді". Так що у нас деякі з нас ще є. Але слава Богу, знаєте, я не проповідую це, я так, в шутку. І я розмишляю над цим событием. І мене удивляють, здивовують мене ці волхви. Вони принесли до Ісуса Христа дари: золото, ладан і смирну. Откуда вони знали, що Він буде цар? Откуда вони знали, що Він буде священником? Ладан, да? І откуда вони знали, що Він буде страдалець? Потому що смирна – символ страдання. Золото – символ царства, а ладан – символ священства. Откуда вони знали? Вони ж вроде би не євреї, прийшли з Востока. Скільки загадок в Слові Божому, да? Цікаво. Мабуть, щось у них там десь внутрі є таке, щось якесь було відкриття. Сьогодні сестра Галя своє відкриття сказала. Може, воно сьогодні не написано в Слові Божому, це відкриття, але вони йшли. Я так і собі думаю, ну уявляєте собі, все время дивитися на звізду. Не під ноги. Знаєте, трошки сьогодні заглянувся і заїхав, що опоздав. Чуть-чуть, знаєте, заглянувся в телефон. А це все время треба дивитися на звізду, представляєте? Куди можна заїхати? Ногами своїми или на машині, если вдруг ты с этой звезды.
Взгляд свій убереш. Уявляєте? Я просто бачу, що вони, можливо, переходили якісь водяні прегради. Не знаю, мости тоді будували чи понтони, я не знаю. Но вони завжди із серед цих багатьох зірок, які там вони були, вони іменно цю одну знали. Вони розуміли, що іменно ця, вона зійшла на сході, да? І вона приведе їх туди, де буде Син Божий. І там йому віддати шану, віддати йому пошану, честь і поклоніння. І ще зовсім маленькому, зовсім маленькому. Я згадую, як цей Симеон, який був муж праведний, в другому розділі Євангелія від Луки, він уже прийшов до своєї старості, і Бог йому пообіцяв, що ти не відійдеш з цього світу, як не побачиш спасіння Ізраїля. І вдруг він бере по вдохновенню, іде, приходить в храм. Часто ми по обыкновению приходимо. Дуже часто. Як ви сьогодні прийшли? По вдохновению чи по обыкновению?
По принуждению.
Хто як, да? Але він прийшов по вдохновенню, так написано. І взяв цю дитину і сказав: нині відпускаєш раба свого з миром, бо очі мої побачили спасіння Ізраїлю і язическим, і всім народам. Я просто не читаю за багатьом часом, але в мене питання, як він це побачив?
По вдохновению побачив.
Знаєте, я думаю, що люди, які народжені свише, згори, вони щось мають здібність бачити. Вони щось бачать. І бачать не так, як інші люди. Гріх в сьогоднішньому дні людині зачиняє здібність бачити. Він закриває йому очі, він йде навпомацки, знаєте. І яка була сама основна місія Ісуса, Сина Божого? Чому Він прийшов? Те, що відбулося, це була реакція. Реакція в духовному світі, да? Реакція в матеріальному світі, у владі. Ну, ми бачимо цю реакцію. Але основна задача, чому він прийшов на цю землю? І Слово Боже нам відкриває. Євангелія від Матфія.
Закон исполнить.
Бачите? Хтось каже, закон ісполнить. Давайте ми подивимося, як написано. Написано у Євангелії від Матфія першої голови.
В першому розділі написано так. А народження Ісуса Христа відбулося так, від 18 вірш. Коли його мати Марія була заручена з Йосипом, перш ніж вони зійшлися, виявилось, що вона мала в лоні від Духа Святого. А Йосип, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи її ославити, вирішив таємно відпустити її. Щойно він про це подумав, як ось Господній ангел з'явився йому уві сні, кажучи: Йосипу, сину Давидову, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Вона ж народить сина і даси ім'я Ісуса, Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів. Він спасе народ від його гріхів. Якщо у нас горить, ми визиваємо службу спасателей, пожарну охрану. Коли нам погано, ми визиваємо швидку допомогу. Да? Якщо у нас не вистачає коштів, ми звертаємося в банк. А якщо у нас нема спасіння, нам потрібен Спаситель. І так Бог вирішив, не тому, що ми так захотіли, а тому, що це була Його реакція, це було рішення Отця Небесного спасти цей народ. І коли прийшла ця повнота часу, Бог прийшов на цю землю для того, щоб спасти тебе і мене від вічного прокляття, від вічного розділення між нами і Отцем Небесним. Він є умилостивленням за наші гріхи. І не тільки за наші, а й за гріхи усього світу. За гріхи усього світу. І дуже такий, ну, цікавий алгоритм придумав Бог для нас, щоб іменно вірою в Нього, іменно вірою в Нього ми отримали прощення гріхів і жребій або жереб з освяченим, з освященним. Нема ніяких других, нема ніяких інших алгоритмів, варіантів. Да? Тільки через віру. І коли Іудеї спитали Ісуса: а що нам робити, щоб творити діла Божі? Що нам робити, щоб творити діла Божі? І Господь їм відповів, Євангелія від Іоанна: ось діло Боже, щоб ви вірували у того, кого послав Отець Небесний. Його питають, він каже, що Він прийшов на світ, щоб обличити світ у гріхи, у праведності і о суді. О гріхи те, що не вірують у нього. Розумієте, скільки цих гріхів є, там їх тисячі, мабуть, якщо їх там передивитися, да? Но Бог називає тільки один, із якого вся решта витікає. Саме основний гріх заключається в тому, що ми в нього не повірили. Хто-то може сказати: та подожди, я ж нікого не вбивав, я там і не перелюбничав, нічого, все в мене нормально. У мене взагалі батьки святі люди. Так от дивишся на них, моя теща, вони кажуть, що нам каяться, у нас все хорошо. Уявляєте? Але саме основне, що о гріхи прийшов Господь нас обличить в тому, що ми в нього не віруємо. Ви знаєте, як було б інше життя наше, якщо б ми в нього повірили? Ми б зовсім по-іншому жили. Наше життя було б воно відкрите для всіх. Да? Вона була б, ми були б, знаєте, як на рентгені, <laughs> казала одна сестра, як на рентгенті. <laughs> Старушка. Ми були б перед ним, ми б все старались би перед ним відкрити. Ми б ніде не закривались, бо ніяких би скелетів в шкафу не було. Но именно неверие, именно наше неверие в нього, воно порождає, що у нас є двойная жизнь у многих. Тому що це для Бога, а це для мене. Тихенечко. Ніхто не бачить, да? Я можу туди подивитися, я можу те собі подумати. Чому? А чому так происходит? Потому що ми не віримо. Потому що ми не віримо. Якщо ми вірували, да? Якщо ми вірували, що Він прийшов заради тебе особисто, не ради всіх. Всі це понятно. Но якщо ти зрозумів в своєму житті і поклав свій намір повірити в нього і віддати йому своє життя, тому що він прийшов спасти своїх від гріхів їх. Як ти хочеш бути в його В числі своїх. Якщо ти хочеш бути в числі своїх, є одна умова. Повір тому, хто прийшов заради тебе. І не ти його полюбив. Він полюбив нас, Римлянам 5 розділ, він каже, що він нас полюбив тоді, коли ми були беззаконні, немічні і грішні. Почитайте, 5 розділ. В одному розділі. Не ми його полюбили, а він нас полюбив тоді, коли ми ще блукали його, тікали від нього. Я зараз за себе кажу. Може, ви ще були більш такі святі люди. Я не можу про себе сказати. Я тікав від нього. Спеціально, щоб мені цього не казали, приїжджав додому 1:30 ночі, тихенечко, тихенечко пробирався, щоб мені не розказували про Ісуса. І в 4:30 уїжджав, ключики на дзвоночок вішав, для того, щоб мені не розказували це. Отакий я був. Але Він уже тоді помер за мене. І я знаю, що Він за кожного тут, який знаходиться, Він помер. І я знаю, що у Бога сьогодні свято. Знаєте чому? Тому що ми разом, а Він серед нас.
Амінь.
І Він знає, що ми в ньому віримо. Да, можливо, ще ми в своїй вірі спотикаємося. Ми ще в неї трошки, як ви знаєте, совершенствуємося. Ми ще в неї вдосконалюємося. Ми ще хочемо якось більше вірити. Да? Але, знаєте, я думаю, чому так вийшло, що такі великі протиріччя внесло народження Ісуса, Сина Божого? Чому Його все життя, воно поділено навпіл всю цивілізацію? Які за нього, які проти. Чому, коли він ходив, одні хотіли і душу за нього покласти, да? І йти за ним, куди він би тільки не пішов. А інші сказали, робили проти нього замисли і сказали, як би його знищити, як його со скали скинути, як його в слові уловити. Чому? Тому що він відкривав нашу істинну природу, хто ми є, нашу реальність. А людям реальність їхня очі коле. Воно їм не нравиться, коли ти на вид виставляєш їхню наготу. Не всім це нравиться. Гордині це не нравиться. Скажіть амінь.
Амінь.
Но людина, яка смиряється, яка покоряється, вона здібна прийняти це слово. Воно, це слово, здібне зробити свою роботу.
Роботу спасіння, роботу очищення, роботу примирення. Да? І це, ну, це сверхъестественно, це надприродня сила, коли ми йому довіряємо. Тоді, коли ми слідуємо за ним. Да? Коли ми раніше ми були ворогами, да? По відношенню до злих діл. Так написано і в посланні до Єфесян, і вас мертвих по гріхам і переступам вашим, в яких ви жили по волі князя, діючого в повітрі, да? Духа, який діє нині в синах противлення. Да? І вас, які були мертві, Він оживотворив благодаттю, ви спасені через віру. Через віру. Я просто от буквально декілька днів назад, по-моєму, вчора, так швидко час летить, уже не пам'ятаю, чи вчора, чи позавчора з кимось говорив, що почав щось роздумовувати про цю віру. І розумію, що ця віра в нього, в того, хто прийшов на землю, вона може тебе спасти, вона може тебе змінити. Ця віра в нього, вона може відкрити твоє серце, і коли ти для нього його відкриєш, ти там побачиш дуже багато таких речей, які потрібно було б залишити. Віра, вона починає примиряти кожну нішу або кожну сферу твого життя. Ти примиряєшся з Богом там, де ти був неправий, де ти обманув, де ти образився, да? Де ти когось обідив, де ти щось украв, десь ти щось проти другого щось зробив. І тебе починає совість судити. І цей тягар, коли ти його звільняєшся і віддаєш його Ісусу, Він тебе очищає, ця сила очищувального потоку Божого, вона приходить в твоє життя, вона тебе змінює, і тебе очки відкриваються на багаті речей. Ти стаєш радісним, ти стаєш щасливим. Ну, все примиряється з тобою. Волны б'ються по-іншому. Небеса оказуються голубими. Вони і раніше були, але ти раніше цього не бачив, тому що ти був з ним во вражді. Дивишся на ці дерев'я, а оказується, вони зелені, це листя. А воно завжди було сірим. Даже воно було зеленим, але для тебе воно було сірим. Але я ти бачиш, чому? Тому що і так, оправдавшись вірою, ми маємо мир з Богом. Римлянам 5 розділ, перший вірш. Тобто Бог нам через віру пропонує примирення. Примирення з Ним. Якщо ми повіримо в Нього, Він каже, якщо ти повіриш в мене, якщо ти почнеш діяти по моїй волі, якщо ти будеш робити те, що я тобі скажу, ти отримаєш зі мною мир.
Коли ми їхали, я пам'ятаю, одному брату, перший мій душепопечитель, ми переїжджали із Сум в Київ. Я йому: "Брат Саша", він зараз в Німеччині. Говорю, "Объясни мені, що со мною робиться?" Говорю, я всю цю жизнь дивлюсь зовсім іншими очами. Ну ж нічого не помінялось, ну почему? Я дивлюся, воно мені все в радості. А він каже: "Тому що Бог тебе з собою примирив". І коли ти через примирення, через віру примиренним, знаєш, ти раніше жив во вражді з ним, ти йому противився, ти був для нього мертвий по гріхам і переступам, да? Ну ти повірив в нього, прийшов до нього, залишив весь цей тягар гріха, який він взяв на себе на Голгофі, да? Ти прийняв, перш за все те, що ти дійсно грішна людина не по даже твоїм поступкам, хоча і поступки вони підтверджують твою природу, а по самій природі, тому що в Адамі або в перших людях, які прийшли, ми всі згрішили. І тому гріх це, як знаєте, як вода для риби, так само гріх для людини це місце його обітання. Але Бог вирішив взяти тебе за руку із цієї води гріховної, потягнути. І сказав: "Тримайся моєї руки. І я тебе покажу шлях іще превосходніший. Я тобі покажу велике і недоступне, чого ти не знаєш. Слідуй за мною, я тобі дам радість. Я вселю в твоє серце надію. Ти будеш дивитися на світ зовсім іншими очами, не дивлячись на які обставини, які будуть зустрічатися тобі на землі. І ти будеш, дивлячись на мене, ти будеш щасливий". І ми дивимося на цих людей. Ми дивимося на кожного із вас. Ми багато чого втрачаємо. Ми попадаємо в складні ситуації. Да? І ви думаєте, що апостоли вони були, їм було просто? Апостол Павло пише у 20 розділі, каже: "Я ні на що не взираю і не дорожу навіть своїм життям, тільки б з радістю виконати моє поприще і служіння, яке прийняв від Ісуса, проповідувати Євангелія благодаті Божої". Він розумів, що ну, тиск настільки був великий, да? Але ту радість, яку йому дав Ісус в його серце, він сказав: "Оцього я тобі не віддам". Ніщо не могло його стіснити так, щоб забрати цю радість, його спасіння, радість слідування за Сином Божим, радість покорення людей в вірі. І він, маючи вже огромні церкви, він був настільки посвященим Богу, що він йшов навіть на ті страждання, на які, ну, багато хто з нас би дуже подумав. Іти і проповідувати, ну, грубо говоря, в департамент в Соединенных Штатах.
Ну, це не той департамент, що вони зараз всі віруючі, знаєте, вони там In God We Trust на долари написано. Це не той парламент. Тоді була Римська імперія, яка тоді вона була повністю язичська, і її тоді треба було приводити на путь спасіння. І він туди прийшов, і він там проповідував. І перед тим, як він це робив, він завжди отримав тортури. Перед тим, як він ротик відкривав свій, він по-любому щось переживав. З 20 глави по 28 почитайте. Там одно без другого немає. І не дивлячись на це все, він мав цю радість. Друзі, я дуже благословляю вас, що ми сьогодні зустрілися з такою прекрасною особою, як Ісус Христос, Син Божий. І хочеться побажати, щоб ті люди, які повірили в Нього, залишились вірними, не дивлячись ні на що. Знаєте, що ніщо не може нас відлучити від Його любові Божої. Так нам пише 8 розділ, останні віршики. Не висота, не глибина, да? Не ангели, не сили, ніщо не може відлучити нас від любві Ісуса, від любві Божої у Христі Ісусі. А тим, хто ще Його не знає, в тим, що хто хоче пережити цю радість, радість спасіння, радість звільнення від гріха, радість прощення і зняття цього духовного, гріховного тягаря, ви можете з ним ще примиритись. У вас є шанси, у вас є прекрасний час для цього. Ми можемо помолитися за цих людей, і ви будете мати радість. Іноді думаю, чому ти все время радієш? Я приходжу колись на один там в офіс, там, де ми кондиціонери беремо. Він каже, оце, каже, ти вже з нами роками ходиш, роками до нас ходиш, каже. Я говорю, ти так заходиш до нас, каже, а у нас, каже, наче якесь сяйво, каже, таке. Якесь сіяння, говорить, що ж за тебе таке є? Говорить, чого ти, каже, все время сіяєш? Ну, там на Оболоні. Я говорю, ти знаєш, кажу, я не сіяю, я просто отображаю те, що на мене, говорить, іде сіяє, я просто його отображаю. І просто його вам передаю. Я вам всім бажаю сіяти, як світило в мірі, щоб радость ваша, вона переповняла ваше серце, ваш розум, ваші вчинки, вони були завжди, ваші вчинки в волі Божій. Я бажаю, щоб, не дивлячись на те, що ми сьогодні переживаємо, щоб Бог вас беріг. І я знаю, що кожен із вас, він потрібен Ісусу.
Тому що, подякуючи йому, ми маємо таку прекрасну, чудову вечерю. Сьогодні весь світ має прекрасний Новий рік. Чогось він іменно на цьому Рождество до, да? До Рождества. Чогось іменно так воно поставлено. І вже 2000 років. Я бажаю, щоб ми помолилися. Я коротенько сказав, багато не читав. Давайте ми помолимося. Може, хтось хоче примиритися з Богом. Може, є бажання в когось звершити покаяння. Ми можемо помолитися. Може, сьогодні є який гріх.